Усім привіт! Вітаю в новому відео. У нас зима ще бореться з весною, але все рівно весна перемагає. Я вийшла з Захарчиком погуляти в наш місцевий парк, діти собі спілкуються, а я ходжу, насолоджуюся першим цвітінням дерев. Вертаючись додому, зайшли з сином в магазин Нетом купити продукти додому. Люблю купувати цю вермишельку бантики, готую її з грибочками, є відео у мене на каналі. Також на салатик взяли капусту, кабачки пожаримо. І побачила ось такий набір лоточків. Дуже мені сподобалось, що вони є прямокутної форми. Так зручно складати якісь собі страви, щось м'ясне, овочі, позакривав все, і воно не обмінюється запахами в холодильнику. Сім контейнерів, дуже гарний такий цупкий пластик, можна і заморожувати в ньому. Я також люблю зберігати різні сири або нарізки, колбаски окремо в контейнерах. Це дуже зручно користуватися, собі поставив один на одне, відкрив, достав, що потрібно, все окремо зберігається, досить добре і комфортно. Ніколи цих контейнерів не буває забагато. Завжди, як побачу якусь таку гарну форму, стараюся купити, щоб було, намила їх, підсихають. І хочу вам показати ще одну покупочку, яку я зробила цього тижня в магазині Lidl. Це відро було на акції. Я вже дуже давно за ним полюю, але в різних магазинах різні ціни. А це така досить гарна була акційна ціна. Я хотіла саме таке відро з таким мопом. В відрові є педалька для ноги. Вставляєш моп в сіточку, і він прокручується і викручує зайву воду. Мопи можна придбати ще окремо, щоб змінювати їх і прати. Один собі підсушується, другий є чистий, або один для замітання, другий для миття підлоги. Дуже мені зручна ця швабра. Я підлоги мила ще по старинці собі, тряпочка, водичка, але старша дочка з мене сміялася: мама, коли вже ти купиш для себе швабру? Але я все підшукувала собі ту, яку я хотіла. І ось нарешті купила, вона вже так ось позвонила із мене, посміялася, каже: мама, нарешті ти вже придбала те, що хотіла.
Але маркетинг не стоїть на місці, вже є роботи-пилососи, всякі другі удосконалені е, техніки для прибирання. Ну, на початок я собі придбала таку. Також в Лідлі взяла сіточку три кілограми червоних бурячків. Завжди люблю їх наварити багато. Найперше зготую червоний борщ, а решта підуть на салатик з олією, з цибулькою. День-два ми його з'їмо. В холодильнику, в контейнері під закритою кришкою він може зберігатися пару днів. Також приготувала все для червоного борщу, начистила картопельки і зараз буду, е, помию кусочок ребер. Купила, хочу борщик зробити, наварити на ребрах. Промию його, підсушу полотенечком бумажним, розріжу, буду обжарювати на пательні, щоб трошки сік в м'ясі так остався. І тоді буду варити борщик. Я готую борщ за звичайним класичним рецептом. Кожної господині свої якісь інгредієнти. Зажарюю його цибулька, часничок, зелені додаю в кінці багато, морква. Також, якщо немає томатна паста, якщо немає томатної пасти, можу пережарити пару помідорів, і щоб наварився добре, настоявся. І дуже добрий червоний борщик з сметанкою смакує всенької моєї сім'ї. А ще часом можна зробити пампушечки з часником, чи просто зробити гріночки з часничком і нарізати тонесенько сало. Це справжня українська страва. Мабуть, нема такого українця, щоб не любив червоний борщ. Ось такий в мене вийшов запашний, гарний червоний борщ. А також я собі ще брала сіточку моркви, щоб натерти і заморозити в пакетах, мати собі до зажарки. Зелень так само понарізала, щоб заморозити. На комбайні протерла все, по пакетиках розподіляла і готова морквочка до зажарювання. А це вже другий день, я в садовому центрі. Вірніше, це будівельний магазин, але має дуже великий е, такий відділ садового центру Касторама. Хожу, дивлюся, які в цьому році є новинки, що нового з рослин. Дуже є багато різних квіточок весняних, ранніх, різних кущів, дерев.
І також хочу щось собі придбати, щоб зробити якісь весняні композиції. Мені потрібно ще взяти в тепличку землю, щоб засипати такий невеличкий шар землі універсальної, щоб більш-менш таки була вона з добривами. Потім можна підживляти, але наверх потрібно дати такий шар доброї землі. Набрала квіточок, які мені потрібно, і вже тут застала нас не ніч, но вечір. Це вже вдома, знову на другий день я хочу зайнятися висадкою своїх квіточок. Приготувала ще керамзит, щоб в тих підвазонниках, в яких немає дирочок, що де водичка не може стікати, сиплю на низ керамзит. Тут ще показую, Захарчик зі школи приніс отаку зроблену курочку. Так само вони там засипали насіннячко, і воно має прорости. Також ще накупала собі чуть-чуть моху, щоб задекорувати свої вазони, і буду садити. Це керамічний соусник. Я його знайшла на барахолці зразу з такою ціллю, що я маю в ньому посадити якісь квіточки. На дно насипаю керамзит, земля, зволожу і буду сіяти зелену травичку. Хочу на Пасху, щоб була така композиція, зелена травичка, ще додати якесь яєчко там чи курочку, що придумаємо. Вона дуже швидко проростає, ця травичка, за три-чотири дні. Тобто я зараз її посіяла, і в Польщі в нас католицька Пасха зараз буде тридцять першого березня, мені буде на це свято, а потім перед нашою Паскою я пересію новенька, щоб була свіженька, так само гарна травичка, і покажу вам композицію. Далі на підвазонник буду використовувати супник. Так само я його знайшла на барахолці, як ви знаєте, я дуже люблю ходити, там собі щось понаходити, і находжу не тільки для декорацій, але дуже добротні нові речі і для кухні, і для побуту. Насипаю на дно керамзит, тоді землю і хочу посадити туди білу примулку. Ось така гарненька. Хочу виняти її з горшечка, але знизу дуже зрослися корні. Я обрізала ті корні, вони оновляться ще, і тоді посадила їх в землю. Буду зверху ще землі трошки підсипати. Спочатку пообрізала такі листочки, які трошки присохли або десь заломані, і зверху декорувати мохом. Такий готовий вазон можна використовувати на обідньому столі, так само на підвіконнику, в таких відкритих місцях, де в свято воно додає настрою і створює гарну атмосферу.
Закладаю зверху все мохом, зволожу добре його. І можна додати ще якісь статуетки пасхальні. Я, наприклад, хочу додати, в мене є така гарненька біла овечечка. Але потім пізніше ще надумала посадити пару цибулинок нарциза. Вони хоч швидко перецвітають, але все рівно потім можна ще щось поміняти. Ці квіточки так само в когось цвітуть в квітнику, біля будинку, але я люблю створювати такі композиції квіткові і всередині в будинку, щоб вони в кімнаті чи на кухні милували око. Посадила квіточки, потім додам ще декорації. У мене ще є такий підвазонник дівчинка в окулярах. Хочу так само посіяти зелень, щоб додати їй зачіски, і великодній зайчик з таким біля розбитого яєчка. В нього посажу примулку. Це також весняна квіточка, вона до місяця часу десь буде цвісти. Ну, найперше насипаю керамзит на дно, потім додаю землю, зволожити добре водичкою і посіяти цю землю. Воно дуже швидко проросте і буде гарна така зачіска цієї скульптури. Ця травичка во всіх магазинах продається перед Великоднем в Польщі. І завжди її сіють на такий зелений гарний вигляд, щоб додати декорації. Але Захарчик мій говорив, що вчителька в школі казала, коли вони сіяли ті цыплятка зелень, що цю зелень можна навіть їсти. Так само обрізаю якісь сухі листочки або такі, що вже е, будуть в'янути, і посажу в яєчко саму квіточку. Тут не потрібно багато землі, я додала тільки знизу, бо по розміру в підвазонник підходить, що землі по боках досипати не треба. Трошки я тільки так зверху додала, зволожила і вийшов гарний вазон. І ще в мене осталася одна квіточка, я її не буду пересаджувати, просто в підвазонник насипала дренажу, щоб чуть-чуть вище підняти її. Підливаючи, вона себе буде добре почувати. Зараз хочу показати вам, що я буду сіяти в своєму садочку. Хочу посіяти е, кабачок жовтий, я його люблю дуже. Одну пачечку використаю на ранній. Так само огірочки різні, щавель, зелень, укроп, петрушка, що там в мене ще, ага, салата і редиска. Це все, що я можу посіяти на такому участку землі, який є в нас біля будинку. Ще придбала собі таблички, на яких можна підписувати, що посіяно. Досить такий гарний, великий набір, тридцять штук. І порошок від комашок. У нас в хаті в одному місці, десь вони знайшли собі дорожку і біля вікна залазять. Це ситечко на такі цибулькові квіточки, щоб добре садити, а потім виймати їх. І зараз буду сіяти в стаканчики кабачки і огірки, ті, що хочу на ранні. В одної пачечці десь одинадцять-дванадцять штучок. Я буду садити в таких контейнерах. Беру один, прорізаю, щоб водичка лишня, якщо буде, сходила. І прорізала разом її рукавичку. І вставляю його в другий. Якщо є якась лишня волога, вона буде сходити. Вставляю один одний, але під верхній можна кинути пару штучок керамзиту, щоб підняти верхній лоточок чуть-чуть вище. Насипала землю, і коли буду поливати, водичка лишня стікає в цей нижній контейнер, і корінці не загнивають. Спочатку думала зробити дві луночки, але потім щось передумала і зробила одненьку, сиплю десь три насінинки, і потім добре з цією землею пересадити вже в щось більше, щоб не травмувати корінь. Ложу пару зернинок, якщо проростуть всі, то одну-дві можна вийняти, але нехай буде запас, того що часом всі не проростають зернинки.
Відеречка додала більше дренажу, так як в мене там нема куди, щоб стікала водичка. Земля зволожила і так само по пару зернинок загортаю і нехай проростають. А зараз посію пару стаканчиків огірка, так само, щоб були на ранні. Це в мене якийсь, читаю, огірочок такий в лентах. Кожна зернинка окрема, значить, ця зерниночка кожна перевірена, повинна бути стопроцентна схожість. Ну, але спробую. Розрізаю ленти і буду так само не по одної, а для страховки по дві зернинки в стаканчик. Це така спокійна, цікава робота, як е, така домашня садова медитація. Я дуже люблю таким займатися, нікуди не спішиш, спокійно собі щось садиш, доглядаєш. Наперед не знаємо, який буде результат, але задоволення від цього отримуєш. Так само на дно стаканчиків насипаю дренажу, землю, зволожую і буду класти насінинки. Вже в нас показує погода без приморозків, так що як вони підростуть, чуть-чуть десь буде три-чотири листочка, можна спокійно виносити в тепличку, загартовувати їх і потім пересаджувати в щось більшеньке таке, щоб був ранній урожай. Здається, в магазинах всього є дуже багато, але коли виростиш сама, це, по-перше, цікаво, а по-друге, воно смачніше. Завжди є можливість щипнути якусь зелень на салат, вирвати якусь редисочку. Завжди, як є біля хати кабачок, можна якісь зробити млинці, або просто обжарити кабачок, або якусь запіканку. Так само огірочок свіжий собі на салат, або просто похрумати. Домашнє є домашнє. Помідори, перець я сіяти не буду на розсаду. Хіба якщо надумаю, десь буде на пару кущиків місце, то куплю готову розсаду на базарі.
Ось такий в мене вийшов сьогодні медитуючий день. Я собі провела дуже гарно час, дуже люблю цю справу. Будемо разом дивитися, як воно буде рости, проростати і що з цього всього вийде. Але думаю, як щось робити, то щось буде. Маємо на цьому тижні накрити теплицю, і вже так само є робота біля теплички. Ось я так поставила все на віконечко, щоб проростало, буду підливати, а за вікном вже гарно цвітуть дерева. Такий розовий гарний цвіт, магнолії ось-ось порозпускаються. Дуже дякую вам, що дивилися це відео до кінця. Якщо щось сподобалося, ставте лайк, підписуйтеся і чекаю вас в наступних відео. Ось так я прикрасила свою композицію в супнику такою фігуркою баранчика пасхального і зайчик, білий підвазонники. Потрошки будемо готуватися до Великодня, створюючи кругом себе красу, домашній затишок, щоб зустріти це свято в родинному колі. Бажаю і вам натхнення, добра, радості, миру, здоров'я і всього самого найкращого.